Із Сум у зону АТО відправили черговий гуманітарний вантаж. Цього разу, крім продуктів, передають експериментальні газові плити. Наразі тутешні кулібіни змайстрували чотири такі екземпляри. Протестувати ж їх мають у польових умовах.
Заливаешь туда бензин, грамм сто-сто пятьдесят, поджигаешь, так и горит, как горелка. Минут, минут сорок горит, то есть можно кушать приготовить. Идея у нас взялась очень просто. Мы были на передовой, вот именно не там, где основное базирование бригад, да, именно были на передовой. Видели, как ребята там живут, как они, э, скажем, страдают от того, что нет огня, не обогреваются. Поэтому была идея э, придумать э, на сегодняшний день универсальные какие-то печки, да, которые будут э, греть э, на каком-то маленьком количестве топлива, да, но будут унифи- универсальны.
Також українським бійцям передають теплі речі та буржуйки власного виробництва, але в основному продукти. Це макарони, вода, картопля, морква та інші овочі. Зібрати таку кількість допомогли жителі Сумського, Буринського та Лебединського районів. Останній, за словами організаторів, завжди допомагає не кілограмами, а тоннами. Тож завантажилися на повну і цього разу.
Это на батальон Днепр-два. Ну, место не могу сказать, но в зону провед... ну, антитеррористичной операции.